І всім привіт! Сьогодні я хочу зробити відеогайд, ну гайд, короче, по як зробити кастом аніматроніка. Я вже хоч і знімав один колись давно, але це було давно, я хочу ще раз от зняти. Я хоч давно їх не робив кастоми, але от я знайшов тут якусь фігурку таку, яка не треба. Це як от з прошлих ще якихось там кастомів. Отак. Ну, теж донорська фігурка, як і раніше треба нам. Ну, ось ще я з цього зробив. Ну, це вчора кастом Funtime Freddy, але ну, він вийшов не таким крутим. Ну, думаю, як для першого кастома десь там за рік. Ну, думаю, більш-менш нормально. Ну от, то ми сьогодні будемо робити Old Freddy. Я хотів би, це один з моїх любимих аніматроніків. Я не знаю чого, просто, просто він мені подобається, прикольний. Коротше, будемо його робити. От, тому давайте тоді я зараз зроблю форми, як пластилін у мене, як завжди, і краски. Тобто нам, нам треба пластилін, фігурка якась донорська, краски. Ну і кісточка, якби, ну як же без неї. От, ну давайте тоді я зараз якісь форми зроблю, і потім вже продовжимо. Так, ну, якось ось так вийшло. І тепер треба його нам покрасити. Щоб, ну, він був <laughs> нормальним. Оце такий, ну, це ж не Фредді у нас. Беремо тепер краску. Ось в мене така коричнева є. Чорної в мене нема, тому я буду таку от сіру. Ось таку от юзати. Ну і біла краска. Ще в мене тут трошки осталось синьої. Я думаю, що мені хватить на очі тільки. Ну, там на провода ще я трохи додавилось. Там. Ось тут провода. І там провода. Ось на руки ще. І ще така ось тут точка, це тут буде таке, типу, як, ну, поломане, там я чорним таким сірим закрашу. Якось там потім попробую. Ну, тепер треба його покрасити. Зараз тоді я буду красити, але навіть можна попробувати покрасити і так, тільки зараз я приготовлю краски всі і. Так, ну зараз я буду пробувати красити. Ось так починаємо. Аккуратно так буду ножиком придержувати, так буде краще, а то рукою трохи не видно, що там у нас. Ну і так закрашуємо. Спочатку закрашуємо вже повністю все в коричневий. Ну, можна, ну, шляпку, наприклад, оцю шляпу можна і не закрашувати. А оце остальне просто покриваємо коричневим, як основний слой. А потім вже буде там чорним, там якимось там ще вже там очі там білим і всяким таким буде. Потім покривати, деталі вже робити. А так поки базовий Якраз просто коричневим так заливаємо. Зараз тоді я закрашу. Я так трошки показав. Зуби можна пробувати і не закрасити, якщо ж так прям не цього. Ну, якщо закрасити, то нічого страшного. Потім просто зробимо їх білими. От зараз тоді я закрашу його і потім вам вже покажу. Так, ну я його закрасив його. Ось такий у нас вийшов. На камері якось він не дуже, тому що тут сильно блистить, а тому що в мене фонарик, він сильно блистить. А отак от він, ну, нормально получилось. На камері блистить із-за фонарика, то якось може показати, щоб було краще. Ну, зараз тоді я ще добавлю. Можна зараз сразу шляпку йому закрасити, і потім подожди, поки почекати нам треба буде, поки висохне краска коричнева, і потім вже далі, далі ну, його треба буде докрашувати. Зараз я покрашу тоді йому шляпку. Так, зараз будемо красити. У мене нема чорної краски, вона в мене кінчилась, то будемо красити тоді такою сірою. Ну, хоч якась. Так, мені зараз треба ще чуть-чуть закрасити. Ось так от. На камері не дуже мені удобно, бо тут треба руку піднімати і якось трохи далеко, щоб все було видно. Тому зараз я за кадром його покрашу. Так, ну ось я йому тут покрасив всі такі сірі деталі. І зараз ще покрасимо йому зуби та очі. Ось так от вийшло. Тут у нього там ще такі ось сірі всякі капельки, наче як добавив. Ну, я не знаю, як це назвати. Ну, типу, як він такий поломаний. От ззаді таке у нього облізше, типу. Ну, це ж у нас Old Freddy. Отак от у нас буде. Зараз тоді йому покрашу ще зуби. Так, ну ось я покрасив йому тут а, е, очі і зуби. Зараз ми ще зробимо йому тут зрачки, і буде взагалі все нормально. І потім ще, ну, почекай, коли він висохне, і потім я вже ще вам покажу його вже готовим. Так, ну якось в мене ось так вийшло. Зараз ще він як підсохне, тоді я вам ще раз покажу. Так, ну ось такий в мене получився Old Freddy. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока!